Не дивлячись на домовленості з Путіним, так чи інакше Трамп буде валити ціну на нафту. Тому що від цього залежить подальший розвиток його власної економіки і необхідність активного росту В В П. Тому це вже не залежатиме від теми завершення російсько-української війни. І тут уже Кремлю дійсно потрібно готуватися. Єдине тут питання, наскільки зможуть домовитися із окремими членами країн ОПЕК плюс, тією ж самою Саудівською Аравією, яка зараз нібито скептично відноситься до ідеї Трампа, що ми почули з останніх коментарів. Але в минулому році ми побачили прийняття рішення щодо збільшення видобутку нафти всупереч загальній позиції якраз ОПЕК плюс. Тобто різні держави сьогодні, які є видобувниками на світовому ринку, вони мають свої власні плани, тому і тут Російська Федерація може точно не розраховувати на стабільно високі ціни на нафту, відповідно, це негативно вплине на їхні доходи федерального бюджету.